Всім привіт! Ми на каналі Волинський пасічник. Ось е- щойно ми поселили роя, ось цей вулик. Тому що рій нам залетів в магазинні надставки. Ще в кінці квітня ми вивезли на пасіку магазинні надставки, щоб вони нам були під рукою, з рамками, з усім. І так сталося, що почали в них залітати рої. Це вже не перший рій. Ось бачите, тут стояла теж, теж така колона з магазинних надставок. Ми е, туди залетів рій, ми його щойно поселили в ось цей вулик. Ми дали на низ додановський корпус з вощиною і зверху їх струсили на два корпуси, хоча вони фактично займали е, три магазини. Е, це вже п'ятий рій. Ось вони ще дезорієнтовані. Хоча, я думаю, політають і відчують запах матки, і залетять в ось цей вулик, який стоїть на місці тих вуликів, де залетів рій. Це вже п'ятий рій у нас так залетів. Ну, нічого, ось цей рій теж залетів тиждень назад. Вже вони освоїлись. Також у нас є дерев'яні магазини, ми їх вже не використовуємо, але вони у нас на всякий випадок стоять, тому що позаминулого року нам довелося ставити третій, третій, четвертий магазин на всі вулики, і вони нас виручили. Вони нас по розмірах підійшли і от такими рятівними магазинами для нас були. Ось ще один рій, який ми поселили. Теж, бачите, ще бджілки три дні назад поселили, вони ще літають, шукають е, своє місце, тому що ці, цей рій залетів якраз в дерев'яні магазинні надставки. Ось, і ось ще один зараз покажу. Так, теж ми його сюди поставили, теж дерев'яні надставочки залетів. Але нічого дивного, стоять магазини, стоять там рамки, є дирочки, рій собі прилетів і поселився. Найбільш нас здивував ось цей п'ятий рій. Ось я його зараз здалека покажу. Ось такий він вигляд має зараз. Залетів він до нас орієнтовно з третього по десяте травня, тому що третього, другого травня його ще не було, а десятого травня, як ми приїхали на пасіку, він вже сидів. Ось ми його переселили, і він має на сьогоднішній день такі розміри. Е, ну, я вам скажу, травень у нас був холодний і дощовий, фактично меду бджоли не принесли, а от в цьому ройові є мед. І недавно ми дали ще один магазин, тому що сім'я була переповнена, верхній магазин був з медом, всі інші магазини і додановський корпус були з розплодом. Зараз ми глянемо, ось цей магазин ми дали, чи перейшли бджілки в нього. У нас непогана погода вже декілька днів, три-чотири дня. Можливо, вони почали носити мед. Я поки що покладу на низ і зніму цей, подивимося, що там робиться.
Так, ось я зняв два магазини. І ось що в нас. Зараз глянемо, який розплід, чи немає роїння. Хоча рій залетів місяць назад, ми їм дали достатню кількість, ну ось такий розплід. Ось така дивна матка до нас прилетіла, яка за місяць розвинулась в такий вулик з п'ятьма магазинами. Так, тепер оцей магазин ми давали два-три дні назад. Глянемо, що тут у нас робиться. Так, бджілки в нього пішли. Щоб не на сонце буде краще видно. Є свіжий медок. Ну, не диво. Адже погода три дня стоїть нормальна. Так, дивимося, чи є яйця. Так, нектар свіжий є. Яєць не видно. Тобто для яєць їм вистачає одного дадановського корпуса і трьох, трьох магазинів. Ось так, скрізь свіжий нектар в кожній рамочці. І ми вчасно дали магазин. Я думаю, дуже скоро, через кілька днів треба давати ще один. Тому що сім'я надзвичайно швидко розвивається. Зараз глянемо в верхній магазин, чи є там мед для відкачки. Так, ось. Це верхній магазин. Ну, зразу видно, що є мед. Взагалі, у нас качати поки що немає що. Три дні погоди. А ось тут повні рамки фактично запечатані вже з медом. Хоча погоди зовсім не було. Але сім'я настільки сильна, вона десь умудрилася назбирати меду, викормлювати велику кількість розплоду при дощах, при температурі там, денній дванадцять-тринадцять градусів. Ну, бачимо, потягли мисочки. Треба цей момент слідкувати. Можливо, їм затісно було. Можливо, ми дали трохи запізно п'ятий магазин. Ну, треба буде давати ще один. Я так розумію.
Ось таке чудо буває. Прилетів рій місяць назад, займає Дадановський корпус, займає п'ять магазинів і, я думаю, через два-три дня будемо давати шостий магазин. Можливо, це був збірний рій, тому що як він залітав, ми не бачили, ми вже прилетіли, він на наші магазини вже поселився. Ось таке буває чудо. У нас немає жодної сім'ї, яка перезимувала, яку ми не ділили, щоб займала приблизно навіть таких розмірів на п'яте червня, після такого холодного і дощового травня. Звісно, ми всіх маток, які ройові до нас потрапляють протягом сезону, міняємо, але цю матку, напевно, ми міняти не будемо. Можливо, ми з неї будемо робити е, прививку. Все, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.